І всім привіт, ми продовжуємо проходити мапу. Під назвою Прокляття над Майнсмутом. Ми тут цього Попередній мера. серії ми якраз так зупинились біля нього, бо він захотів, щоб ми пішли і знайшли для нього якусь вазу. Так, в бункері і принесли. А от де ж бункер знаходиться? Він говорити не в бункері, а біля бункера. Ну так. Він говорив біля бункера. Раз тоді може раз тут в нього цей бунт. Ну може так, там, де оце це типу, потаємний прохід ніби був. був. No. Типу, тут вази. Потаємні вази. Тут так з ліхтарями. Прям. Mm -hmm. Все таке блискуче, від зеркалі. Та взагалі полірую цей особняк і вдень і вночі. Тільки хто да. ми укріпляє. Та навіть і тебе вже відполірували, ти би світишся. І ти теж. Ну и мы спустились. Ой, тут якась кафедра. Угу, ага, кисть заклинання читали. Ой, я тут реально кисть заклинание. на якій мові. Кис не, які якісь, не якісь знаю. Фаф. А тут овсюди вот такая мова, короче, не знаю, якийсь санскрит. Фаф, цуков, хуп. Хуп. Мгеп, ног, на, лор. Взагалі зараз призвем когось просто. Угу. Куз червоточен. О, тут пір'їнки є. О. Кстати, пір'їнки може комусь можна, типу, як продавати, як у попередніх проходженнях. Да. Угу. Там, наприклад, в проклятих спогадах у нас що було. Он саморудочки. ждальні голови. Нібито самородочки саморудочки якісь. А що це таке? Узіля зтилені. Подожди. Що тут за зілля? Якась бутилка з чимось. Де? Yeah. Пляшка сечі. У каміни. Пацанте <laughs> зілля. Якось доволі дивно. Там було у зілля стілення. Так ну. А ми взагалі. Давай спробуємо може вилізти звідси. Ми взагалі якось можемо за це вилізти. Ну, давай стиль. Ой. Тут і тунікає. є. Тут та, та драбина обірвана. А, ага, ну, конечно. Уваги. Да. Але добре, що там є сходи. Не надіємо, Надеюсь. що вони нас виведуть звідси. Ну то ж напевно так важі. І так ми вийшли. А, ну да. Ну що ж, до речі, у попередній серії ми ж книги якісь бачили. А де ж цей їх, бункер? Так, забрати, може Слухай, я бачив стежинку там в лісі, яка веде. Може вона й веде до того бункеру? Можливо, якщо там є ще одна стежка. Тут, до речі, ось до попередньої серії я бачу тут драбину в цій кімнаті, де ліжка. Ага. І тут за е, неї, до речі, мапа Майнсмату. Mm. Да, так, тут навіть є бункер ось до, типу, поселення, і десь тут ось достежка на мапі показує там бункер. Пішли тоді. А не. Що там за бункер? Надіюсь, там не буде якогось прадавнього зла в тому бункері. О тут, до речі, щось написано. Історія. Давай зачитаємо. Розкішний особняк мера виділявся з поміж решти будинків усіма можливими способами, але не кольором. З вікон було видно світло, а двері були відчинені, ніби це взагалі не житловий будинок. Охорони також не було. Мер просто певно нічого не боїться. А кому йому не потрібна ніяка що йому, охорона, що йому Він сам там себе явитись? захистить. Да й тут немає вам, ніби виходить. Так, ніби сюди. Ось тут десь ця стежка біля оцеї водонапірної воду на пірної вежі. Ось вона якраз. Так темно прям. Та взагалі прийшли сюди вночі і типу. Так ти типу. вже цього у знайшов. Ну то ж так, я його навіть вдів. Да, я щось даже не за примірив. Не побачу його на тобі спочатку, а потім тому що ти, на тобі якась куртка така здорова. No. О, вже потрохи світає. Так. Чекай, mm. там же ж стежка кудись туди веде. А, туди веде. А я ж глянемо, що там є. Може якраз і тут бункер. Чи no, не тут якийсь небаворози. Це не служить, якийсь, не знаю. Субняк. О, Аркхем. Аркхем Санітаріум. А це ж нам сюди треба, це типу якийсь оцей приют. Інспект так, тут, до речі, написано теж щось. Що тут написано? Це лікарня, вона виглядає покинутою. Як я можу потрапити всередину? Сподіваюсь, моя сестра там. Ну, було б дивно, якби твоя сестра в покинутій лікарні. Блін, ну до Що речі, це робила? мені напоминає... Сюжет, гри, ТІФ. Там, де теж був такий приют, mm. і там де треба було шукати. А напевно, не сестру. Ну... і по якусь там свою цю. Ну, як напарницю. Чи як там, напевно ж. Що... Тут щось є. Смолоскибі меч. Тобі треба меч саморобний. Ну, давай. Держи. Якось простопалиця, не знаю, переможе. можеш ліхтарик вимкнути? Так. То сяєш разом з ним. Звідси навіть ці башти видніються. Оце певно якийсь бункер, так? От от О тут історія є. Так, зараз зачитаємо. Коли я був маленьким, ми залазили в підвал будинку мого дідуся. Він думав, що там справжній бункер. Тоді це було страшно, але весело. А тепер вже не весело. І бункер справжній. Да, ну бункер. А чого стало весело Із-за того, що вони дізналися, що це бункер справжній? Напевно ж так. Тут якось висушені ламінарі в бочках. Для чого вони взагалі? Спускатися так, доволі ляче. Знову ж таки, містя. тут лікторик треба. І знову ж таки тут історія. У бункері було дуже темно. Очевидно, його покинули після Великої війни. Одне було неочевидним. Чи хтось стежив за мною? Ну, за нами я. би. Певно, ніхто не стежив. нас тут двоє. Але ми відігруємо, так сказати, одного персонажа. Одного персонажа. І так. Якісь не знаю. Баночки з консервою? Чи що? Склади, коробки. Так, і тут якісь не знаю ліншутці, якісь сверла за. Це гукані. В мідні блок. Блоки. Незрозуміло, коротше, одним словом. Тут ще і грати, не знаю кого там. Держали за цими гратами. Не знаю. Якось знати теж не дуже хочеться. Кото могло держати за цими гратами. Тут якісь коробки з газом. Ящики <с з вазом. коробки. Можливо. Це тута ця ваза. Так, вона і справді ось дає. С дуже вже приємні звуки. Та взагалі там вже хтось заспавнився прям по-любому. Можна. Угу. Подивіться на ці двері. Мені потрібен ключ, щоб відчинити її. Mm -hmm. Схоже що ключ. так. А напевно ключ ми дістанемо, коли цю вазу до мер принесем. Можливо. Так, брежний. Може тут хтось вже є. Да, з наших попередніх проходжень. На нас часто нападали якісь гігантські монстри. Ну да. когось чую зліва. Так обережно. тиха. Це палець, конечно, у нас навряд чи спасе. Може нам зараз дасть якусь о -о, -о, о, о! Біжить за тобою, дивіться. За мною якийсь пердіт біжить, поможіть. Тебе палка є, я збив його. Я вас догнати, як би. О, все, я залажу наверх. Йомаю, а він диви, він... Чому тускло? Царапай його. Короче, да, поки він тут стоїть. Єсть, я його забив. Когось бешеного діта і збили до смерті. Ти бачиш, я походу пошукаю, що тут є. Ну нібито вже тут нікого немає. Дєрт напав якийсь. Уже нема дед. Пуй дед стало деда. Уже его покалечили палицей. Нека перемотанный mm -hmm. якусь, не знаю его. Какими-снетками, модусками. Палеця тоже, походу, покалечилась. Я якийсь безумний дід просто вибіг, не пойми звідки напав на мене. Да, я вас навіть і догнати не міг біг за вами просто. Спотикався тут. Кош біг, казав, почекайте да, на мене. Спотикався. Я теж тут хочу щоб мене дід побив. Камінці. Та ні, я не хочу, щоб мене дід побив. Я як би сам побив. А, Як ти міг побити діда? Так ладно. Ну, а що він біг за тобою? Ж старенький. Він від тебе щось не знаю хотів. Нео, no, мені почалося втікати від то діду. No. No, ну, ста. Ну і плюс кожух. Якби тебе дід тріснув, тебе б захистив no. кожух. А може б і кожух би вс? Разум з тим, чим тебе тріснув, дід. Ну а шо, я йому яблуком по голові мені кинуть, чи що? Яблуко у мене є з'їсти, і смак. У мене голод. І... Може б ти кинув яблуко і побіг за тим яблуком. Такі... Смак. Покотилось. <пасування> смакота. покотилась. Тут теж можна заглянути, що тут може бути. Не знаю, я повно. Може ламінарія Самбарт і хліб. хліб. Блін, до речі, дай мені хліб. Ты б... хочешь хлеб, может ты дать морку, чи ламинарию? Да ламинарию я тебе можу дать. Меня аж 8 штук. Давай мне ламинарий. Сробим суши. Да. Ну что ж, О, ти рис. Да. Ну может мы здесь зараз в Китай ки зайдем. Ой, до речі. Взяти <звук> <звук> шлом. Нормально. Не, не У тебе буде такий прям сет. Та я Кожуха взагалі... якусь шолом надійнеш. Та я взагалі якийсь не знаю палець у мене і деревян. Ми прийшли. Щож, напевно, десь поставить воз трен. Ні, Не, може сюди. Може, спостерігач. Сюди? Може це спостерігач. О. Да. Mm -hmm там що там речить. Нарешті ви повернули її, втрачена реліквія повернулася на своє місце. Ось тримайте ключ і, до речі, ви можете потрапити до Архімської психіатричної лікарні лише через той самий бункер. Удачі! Серйозно, нам знову туди повертатись треба? А не можна якось пройти не через той бункер, я якусь не знаю там. Хоча там якісь були ворота, прям ми їх не переліз. Так що полюбовна треба через бункер. Що це за ваза і чому вона така цінна для вас? О. Це цінна реліквія моїх предків. <рес> Я дякую, що повернули її. Який радісний. Де саме цей прохід? <плес> я не знаю, можливо, поруч з місцем, де ви знайшли вазу. <плес> Скоріше всього, там були якісь зачинені двері. <плес> Поки я був, був у бункері, хтось напав на мене. Добре, що ви вижили. Останнім часом у місті стало неспокійно. Ніхто не фінансує поліцію. Вам було б краще якомога швидше покинути місто. Угу. І він вирішив тільки зараз нас про це попередить. Взагалі... Коли ти побив уже то в я, діда? Да, і коли Я подивився на цього мера... Бінокль. Бін реально речить. А ти підзорний трубой. Речить. Я речі. Кричить, кричить. Песмер майор. Блін, уже знову темніє, ну це якийсь капець, звісно. Вічно ми з дому цього мера виходимо, коли темніє. То взагалі. Ніби посилає нас на якісь, не знаю, скритії завдання. Ми ще ті агенти 0078. Тут не знаю, якісь ніндзя вирушають на завдання. Покриві mm -hmm. ночі. А взагалі дивись стемніло на очах. Тя був якийсь зорін. Та Темно, так, прям зовсім дуже. Блін, без ліхтариків тут взагалі... очі викули просто. Ну, а я нічого не бачу без ліхтарика. Ой, ми вже трошки пройшли. Буквально на секунду загасив ліхтарик і вже нічого просто не бачу. Навіть із ліхтариком якусь mm. так ну що, спускаємося знову ж таки. Я сподіваюся, тут більше психованих дідів не буде бігати. У мене пив. є палк, до речі. Mm -hmm. Треба. Ну і в тебе є шолом, якщо він тебе втрісне по голові, то я разу не знаю, бінокль. Я можу так до очей приставити, не знаю, він Подивитись там злякається. На нього. Да. Можеш подивитись на нього, і він засоромиться що <сі> <сі> за ним такий. Ай, да, сюди. Я спочатку то да. думав, куди я приперся. Якраз могу Ага. Вигляді, важлі. Так. так, ось тут нічого немає. Так що, якраз можна щось заховати, але тут нічого немає. Ага. Пішли Тут туди далі. Там по-любому якось не знаю. Секреточка, наверное. Ой. Трепринка. Для чого вони нам mm -hmm. можуть у рилі знадобитися? Ну може і торгувати будемо, хоча може і на цій мапі щось новеньке буде. Можливо, mm, не торгуємо, можливо. можливо якось там не знаю. Ось типу прокачка. Може. Ой, шкірення штани знайшли. Ну все, тебе прям мені взутись ще треба. Ще тобі то... тапків не хватає. Да, може тут. Тут тапки. якийсь байонет. Що це таке? Ого. Угу. Меч. <гум> Камінь. Ну хай в тебе буде. Ну він на вигляд, як... Знаєш, просто до палки щось таке. <гум> Сіру палку примотали. <гум> ну да, просто пофарбували її. Ну, саморобний якийсь. Та й якийсь. вона стала вже... Більш болюче їм. Так, ну тепер нам треба якусь м, вибрати звідси. Тут якийсь не знаю. Тут завал. Тут. А... Треба сюди пройти. Що, тут у скрині? Три Ну Давай сюди. Будемо ще катати цими пір'їнками Ну чи мере, чи може отайдити, Щось вони їх позмивало трошки. Як мені дізнатися, чи мені всі я три. Ну, напевно, всі, Наверно, напевно, в скринях по 3. Ну то ж. Зазвичай так. Вони ми? Їх ми Зараз, походу ходу, винурив. Не знаю, тут якась клітка під водою. А взагалі якийсь колодязь ми взагалі з опинились. опинились походу, території. Так, ну територію. доволі дивно клітка в колодязі. Не знаю, може туди в ту клітку когось засовували і топили, так? Ну, до мене, не топили, але мені здається, колись були такі, знаєш, типу. Процедури. Ну, Це не назвеш процедурами, де просто <світ> людей отак топлять, ну не так, щоб вони, <світ> типу, потонули, там і померли. <світ> а, типу, просто топлять. Щоб якось угуманити. Потонули, їх. коротше. І, не знаю, і вилічили від грипу. Та ага. тільки. Mm. Вмісті з грипом і вони откинулись. Трошки приборщили ну, роздикували. Принципі... В принципі, думаю, ми можемо тут завершити і вже продовжити наступну серію. Так. так сказати, розвідувати цей. Ну, так, тому що доволі великий тут лікарня, коротше. Це лікарня, це й притулок. Та це взагалі ніби якийсь особняк чийсь. Ну, З такою горожою. Напевно, так. На ну, ну, все, тоді завершуємо. зустрічі в наступних серіях. Так.